В першу чергу хотілося би подякувати українському народу за його незламність і міцність, міжнародним партнерам та усім, хто наближає нашу перемогу. Я приїхав сюди з торецького напрямку, де ми з підрозділом виконуємо ударні місії з застосуванням БПЛА. І кожна ударна місія нашого дрону – це десятки врятованих життів. Тому нам насамперед потрібні БПЛА, також нам потрібна наразі броньована техніка для безпеки наших екіпажів, для логістики. Нам потрібні високоточні боєприпаси для того, щоб вражати їхню логістику, їхню артилерію. Нам потрібні фахові навчання, нам потрібна інноваційна техніка. Це і є формула перемоги. Сьогодні, 8 травня, День примирення і перемоги, і пам'яті і примирення. Хотілося б поговорити про мир, але насамперед мир, для мене мир – це перемога. Перемога над варварським цим світом, який нас тисне, перемога добра над злом, перемога свободи над тиранією. Як і 80 років тому, це зло можна перемогти тільки об'єднавшись. Тільки об'єднавшись, можна перемогти. Це зло, яке прийшло з сусіднього болота, і прийшло з сусіднього болота і видає з себе до сих пір імперію. Тому Unite Again. Дякую, слава Україні!